І як починається наш раночок? Доброго раночку. Собаки, ми вже Люду провели, боже, нічого не знімали, бо Люда нас пригощала. Масляна почалася, і ми їли блінчики з м'ясом, і потім їли блінчики з сиром і з калиною, і щось там ще якісь кусочки були, і якусь желейку. А желейка, Віка казала, таке робила зі сметани. І вона ще туди йогурт наче додавала, ну і, естественно, з желатинчиком. Ну, дуже класно. В общем, ми Люду провели на роботу з Баретом, вони пішли. Повний отчет. А ми ось гуляємо. От, все, вже сніданка не буде, бо наїлися блінчиків. Вже поснідали. Отак. Ремі інтелігент, він Кеті не мучає. Це той. Дивіться на оце, дивіться. Ось, ось, ми чекаємо гостей. У нас в гості до нас іде Ремі. Да, іде Ремі, бо ми будемо трохи привчати його, що він буде в нас залишатися. Віка пішла зустрічати, а ми тут з Кеті чекаємо. І треба так ось якось зробити, щоб, ну, коротше, щоб не було дуже, як сказати, щоб не сталося такого сильного збудження, перезбудження. Да. То це зараз Віка каже мені, ти тут так тихенько з нею, не піднімай їй такого там ура, ура, на нас гості. Да, просто чекаємо. От вони вже там десь ідуть, я вже чую. Так. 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 Ні, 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 чекай, чекай.
Нічого не кажи. Нічого не кажи.
Не кажу, Кеті, просто кажу, що вона чекає. Чуєте, там Ремі під дверима вже пищить.
Мам, просто мовчи.
Хорошо. Віка каже, просто мовчи. Мовчу. Кеті вихована дівчинка, да, вихована, молодець. Чекай, чекай.
Я от шепотом, потому що ж, щоб він спокійно зайшов. Ну, Кеті витримка, витримка, чекає. В общем, як це було? Отак от зараз вже чую, заходять. Так, так, <laughs> привіт. У нас тут зустріч, зустріч. Так, дуже добре, Наташа прийшла.
Хей.
Да.
Спокойно.
Знімай його з ошейничка.
Сейчас, подожди.
Да.
Пока что так.
У нас спокійно заходимо, спокійно. В общем, сьогодні у нас Ремі, ми сьогодні гуляємо.
Репетиция.
Генеральна репетиція у нас.
Это же не генеральна.
Ремі знайомство, вибирає іграшку, може чимсь погратися.
Не-не-не, не надо.
Може чимсь погратися.
Специально, по крайней мере, не надо.
Да, ну, в общем.
Тут главная задача ще, щоб вони не взяли стиль поведения бегать, прыгать і от это вот, як було тоді в день народження.
Біситься. Ні, Кеті пішла спати.
Кеті отлично пішла.
Все, ну ти його відчіпляй, хай він теж іде.
Сейчас все буде.
Хай він теж ходить.
Все буде, хай понюхає.
Ну, я б, допустим, хай би вони там валялися, де хотіли. Да. Там, я можу застелити просто другим.
Андрюся.
Ну, так, вирішили обидва, що повинні сидіти біля Віки, і хай вона обнімає. Да? Хай вона обнімає обох, тому що, щоб ревності ніякої не було. Да, обох обнімай.
Так що, я тоже сильно.
Кеті пішла до себе.
Вона никак не уйдет спать.
Ага, вона вже дуже давно хоче.
Вона кілька разів вже питалась і нічого.
Да, нічого, пішла.
Ні.
От Кеті отак любить, отак. От, і він теж так, судячи з усього, любить. Отак от. Почухать бошку, отак. Ой, як класно, да? Отак от класно. В общем, все. Моя собака. Да. Так, що там таке? Що ти там побачив? Лягай уже, лягай. Ну, <laughs> Віка каже, мама, він знайшов слабое звено. Це я, типа, слабое звено.
Ну так. Так чого таки в нас Ремі? Того, що Наташа їде трошечки в відпустку. Ну, коротше, днів 10 її не буде. І куди ж, ну, звісно ж, завжди в нас одна, те саме, як поїхати в відпустку, куди діти собаку. Ну, якось гуляємо на березі, кажу, ну, Наташа, ну я... Вона, ні, ну я, ну як я можу поїхати, а куди я оце діну? Кажу, оставляй нам. Кажу, що за проблема? Оставляй нам, хай буде в нас. Я кажу, а яка різниця, одна собака чи дві собаки? Вона, ой, да, дівчатки, боже, та-та-та-та-та. Ну, коротше, довго вона думала, в неї ще сестра тут, але ж вона цілий день працює і з 8 ранку, а ці ж звикли гуляти подовгу. І ми домовились, що вона залишає його нам. Тобто на ніч він іде до Наташиної сестри. Що там у вас робить? Заліз, да? Таки заліз. А я казала, що він відвоїть.
Тільки набряк.
Коротше, йде до сестри, там ночує, а в 8 ранку вона його нам привозить, <laughs> здає на виховання. І ми йдемо гуляти з собаками там, ну, все одно ж гуляємо. От, вдень він у мене, ввечері ми знову йдемо гуляти і заводимо вже їй там десь 8-9 вечора віддаємо на ніч. Ну, так поки що вирішили. А там побачимо, може йому сподобається, то він і на ніч буде залишатися. Ну, в общем, такі в нас справи. Тепер у нас дві собаки.
Де хто? Де хто?
Да. Дехто. Я не знаю, що там вам добре видно, що вони там на сонечку. На сонечку. Віка казала, не пускать на кровати. Я, ну, кажу, боже, ну.
Та я поняла, я сейчас уйду, все одно.
Я це саме, я кажу, оце, ну він же ж не буде спати зі мною, а вдень, ну от що їм робити?
Все одно ти запустиш.
Оце вдень велика, велика кровать, розляглися собі і лежать. Вони спать будуть вдень, що вони будуть робити? Це він зараз прийшов там, не знає, що йому робити. А взагалі ж, ну що собаки роблять вдень? Сплять. Ну і все, і хай собі отут залізли собі і сплять. Ніхто, вони мені взагалі не заважають. Я зніму це біле покривало, покладу коричневе.
А тут дзеркало, Ремі дивиться в дзеркало.
Потім постираю. А він в дзеркало дивиться.
Да.
Ну, в общем, отак ми розважаємось. Ну от, ідилія. <laughs> Кажу, хай собі собаки нормально живуть на кроваті. Віка, кажу, відчепись, ну що їм робити? Тут отак Кеті вушко почухає. А Ремік на камеру не реагує. Ось прийде ми зараз сюди носа свого впхне, покажи морду. Що ти там шукаєш? Нюх, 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 нюх. І мене занюхай. Ага, Кеті вообще. Ой, Боже, та жопой же ж ко мне.
Іділія. То туди,
Ніяк не промоститься. Ой.
то туди, то туди, то сюди.
Що це за туз тут?
Ти бачиш, як йому треба впертися?
Да, вперед мене спихує, він мене витісняє, мені здається.
Ага.
Обережно, обережно мене витісняє.
Давай, іди сюди. Отак.
О Боже, о Боже, електризуються сильно всі оці.
Ну, а він же ж броде, Кеті лягла собі лежить, а він же броде і не може зупинитися.
От я ж тобі й казала. Він каже, вони тут будуть валятися. Ну, побачимо, як воно буде.
Да.
Кажу, завжди встигнеш запустити його на кровать, диван.
Кеті, іди сюди до мене отут іди. Кеті такі червоні очі, я не знаю, що вона там набігалася, чи вже то її терзав, Барет вже її замучив за те саме.
Барит.
Ну.
Ой, ти бос.
Наче і вітра сьогодні такого не було. Дивись, у його ж не червоні очі, а в неї прям червоні-червоні.
Да, вони прям.
Угу. Ой, так полизали друг друга, да.
Вони будуть як котики облизуватися.
Угу. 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 Вот. Нежность, такие нежные. Ой, ты боже. Вот такие, да, собаки нежные, нежные. Вот так.
Чувствую, мама заведе собі другого бігля.
Угу, тобі.
Ні, мені не треба.
Ага.
Ой ти боже.
Ой ти, боже, боже. Такі ріднесенькі, такі гарнесенькі. Отак от, да. Отак от пооблизувати Катюню. Отак. О, о, о.
Боже, як воно електризується.
О. І вушко, отак, вушко полизать. Отут, да. А.
Глазик, глазик.
Ага.
І глаза хоче повилизувати, глянь.
Угу.
Прям наче відчуває, що в неї там запалення. Глянь, <laughs> прям глаз.
Угу.
Це ж надо.
Угу. Отак. А Каті як глазик те саме, то треба залізати тепер, понимаєш.
А, їй же ж надо злізати.
Ой, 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 ой. Так, ну все, в мене тепер всі відео будуть отакі, бачите?
Да, готуйтесь, новий контент.
Готуйтесь, да, бо це ж просто, ну як це можна? Це можна просто отак сидіти і знімати. Оці облизування, оці морди дві. Да, такі дві морди. Ой, отакі, да, отак. О. Така любов. В общем, друзі, що вам сказати? Ми тут з Вікою просто вже пісяємо штани, по-другому не скажеш. І Наташі скидуємо відео. Ну, це так от, тільки що вони тут, господі боже мой, куди вони вже друг друга тільки не цілували. <laughs> Ну все, я думаю, що на сьогодні у цього всього хватить. Ой, Боже, щас я. Ой, не можу, мабуть, ляжу. А як ляжу, мабуть, дам. Ой, я не можу. Отак от. От як це можна не знімати? Ну, подивіться на це. Ой, лапка і лапка, і дивись вона. Продовжуй, Ремі, продовжуй. Отак. О, отак. Кажу, не буду знімати. Ну як це можна не знімати? Це то можна сидіти. Казала Віка, не пускай на кровать. Здрасте. А де? А де любов'ю займатися оце? <laughs> Якщо не на кроваті. Отак от. Боже, боже. Ой, так, ой, я не знаю. Це щось неймовірне. Ну все, я зняла оце своє біле покривало, бо воно тріщить так, вони повбивають током друг друга. Це страшніше, ніж нашийник. Застелила ось старою простиню хебешною. І це теж стара така вже драна, <laughs> драна, простиня. От, потім порву її на тряпки. Вона вже тут зовсім, я вже її колись латала, ось, бачите, в дирки. В общем, так. Отак тепер у них тут буде, не будуть битися током. Бо всі ці обнімашки, обнімашки, ціловашки б'ються током. Катюня вже прийшла, лягла, а той десь броде за Вікою. Контролює Віку, щоб вона нікуди не ділась. Ну все, Віку залишила виховувати собак, <laughs> а я поїхала. А я поїхала по справам. Тому що мені... А знаєте, куди я поїхала? Ой, я зараз розповім. Я поїхала за мільйоном. Хто знає таку гру Лото Забава? Лото Забава. Так от раніше в Лото Забава я дуже любила грати. Я з братом своїм спокійним братом, з Васею, Боже, ми завжди, неділя, це в нас по 2-3 лотерейки. І ми на телефоні, на городському ще телефоні сидимо і дивимося, ну і зачоркуємо. Ну і вигравали там по 5, по 10 гривень. Ну, скажімо так, що в проіграші не були, але ж І виграшів великих не було. А це я йду на тому тижні з Вікою, ото ми в Walmart зайшли, а дивлюся, я вже, боже, ну років 5 точно, ну як Васі не стало. Я вообще навіть забула, за що така. Та взагалі думала, чесно кажучи, що її вже й немає, тої лотереї. А тут, значить, йдемо в Walmart, дивлюсь, написано, ларьок там стоїть, лото забава. Так, я взяла тут окуляри вже. Скажу, чого взяла окуляри, бо дуже сонце. А вони зараз потемнішають, це ж у мене темні окуляри. Вот. Короче, лото забава, я кажу, їй ці дівчина там стоїть, продає. Кажу, а це що, і досі є така гра лото забава? Мені ще як 50 років було, на день народження, там я вже не пам'ятаю, чи дарували, чи просто там зйомку робили, що. І головне, щоб я там в конце концов вже ж виграла щось. Виграла в лото забаву. Ну і все, ото, мабуть, тоді я вже і за неї забула і думала, що її вже й нема. Точно, ну років 10 я в неї не грала. В общем, я купила, і написано «Виграти мільйон». Кажу, ого, нічого собі, це вже такі суми розігрують, прямо мільйон. Я кажу, да, от мільйон, як там, суперприз, чи що воно там називається. Я кажу, а ну давайте. Вона каже, вам там в цій лотереї там така гра, така гра, ну, коротше, декілька грають. Кажу, давайте мені, як то кажуть, на всі гроші. От там всі три. Ну, і вона мені дала. Ну і все. І це ж в неділю був розіграш. І що ви думаєте, я забула. Вчора згадую. Дивлюся, я просто поклала її на барну стойку туди і забула. Дивлюся, що це у мене тут за бумажка лежить? Розвертаю, та лотерея. Та йолки-шпалки. Кажу, в мене там мільйон вже лежить. Виграний. А я не знаю. В общем, зайти в Google, заходжу, подивитися розіграш лото забава. Там по штрих-коду, там туди-сюди. В общем, я починаю переходити туди, щоб, ну, перевірити ж цю лотерею. Веб-сайт цей недоступний, веб-сайт недоступний. Ну, в общем, я туди зайти не можу. От і я вирішила, що якщо я не можу туди зайти, то треба що зробити? Поїхати там, де ці лотереї продають, там і можна перевірити. От. Так що, якщо я зараз виграю мільйон, ви будете знати перші.
Вот. От так от. Ну, якщо не виграю, то теж розповім. Але ж я дуже сподіваюсь, що мій мільйон мене чекає. Потому що деньги приходять легко і часто. <laughs> Так, ось я вже приїхала. Як виграти мільйон? Ось. Ось. Початок положений. Цілих 5 гривнів. Цілих 5 гривнів. Мій виграш. Да, от і такі довгі три зразу лотереї, там 2 плюс, там ще щось. 5 гривнів. Ну що, це, скажімо так, вже сонця нема. Перший крок до мільйону. Да? Так буває. З 5 гривнів починається. Треба їх якось так використати, витратити ці 5 гривнів. Що, треба було таку ж саму лотерею купити? Ну, тільки ж вона 50 коштує. Ну, вкласти, так, вкласти ці 5 гривнів в лотерею. Це гарна ідея. Я так і зроблю. Але вже не сьогодні. Вони повинні полежати, як мінімум добу полежати в кошельку. От, зразу їх витрачати не можна. Ой, Боже, ну тут, звісно, оцей поворот, це вообще жах. Стоїш, ага, не так страшно, да, не так все страшно. Звідти нічого нема, все, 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 поїхали, поїхали, поїхали. Ура! Так, все, друзі. Я все розповіла. Собак наших побачили, щасливих. Обнімаються, цілуються. Віка, звісно, допомагає, але вже вона зараз збиралася піти. Кажу, ні, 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 я пішла перевіряти лотерею. Так що сиди. Вот. Ну, а вообще ж я буду, естественно, ходити на роботу, там, на те саме. Будуть вони дома, дружненько, він знайде собі, де він вже збирався там до неї, вона лежала в себе в своєму диванчику, він вже збирався туди до неї залізти, але було незручно, треба було через неї переступити, бо вона з цього краю лежала. Якби вона лежала з того боку, то все було б нормально. В общем, все. Дуже багато собак. Собак багато не буває. Все. Всім пока. Всіх люблю, всіх обняла. Ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласочка. Пишіть коментарі, я всі читаю. Я всім відповідаю.
Евріка. Ми таки його вклали. <laughs> Кеті там у себе в мішочку, а він у себе.